Доброго ранку! Сьогодні ми з вами будемо працювати в альбомах для малювання «Маленький художник». Для ефективної організації заняття корисно навчити дитину правильно організовувати своє робоче місце та користуватися художнім приладдям. Стежте за правильною поставою дошкільника та освітленням робочого місця. Пам'ятайте, що запорукою результативної роботи є гарний настрій у вас та дитини. Зацікавте малюка роботою з альбомом, перетворіть навчання в цікаву гру. Заохочувати дитину малювати за власним задумом, експериментувати з матеріалами і техніками. Не квапте дошкільника під час малювання, приділяйте особливу увагу спілкуванню з ним. Не виправляйте або домальовуйте малюнки дитини. Обговорюйте з малюком його малюнки. Уникайте критики. Тема нашого заняття – кольорові кульки. Послухайте вірш та намалюйте кульки різних кольорів і форм для дівчинки. Кульки. Легкі кульки зав'язав тато на довгий шнурочок. Я щаслива, мов на свято, пішла у садочок. Кілька кульок кольорових пливли наді мною, а мій настрій був казковий, пишалась красою. Ось такий гарний віршик про кульки. Намалюйте кульки. Скажіть, якої форми вони можуть бути? Не забувайте завжди казати дитині, що його робота гарна, що він молодець.